Ей, булченята, добрий день! В сьогоднішньому відео ви дізнаєтеся, як швидко на початку гри залутати легендарні епічні ехо. Ну, скоріш за все, епічні, не легендарні, але їх можна залутати з типу елітних мобів, які є в Wuthering Waves. Зараз швиденько покажу, де що знаходиться і як швиденько цих мобів зашотати. Перший це у нас місцевий блискавка Маквін, який знаходиться ось тут. Ось такого, ну, він вигляду у нас, його доволі легко гепнути, тому що нам просто потрібно підбігти ось сюди до озерця, тупо ось сюди стати, сагрити, і він такий «Yo, man!» І все. У вас є епік. Наступний габрон, пан Беззубик Дракончик, знаходиться тут. Він доволі легкий, тому що в нього небагато хпсів. І забираємо своє ехо. Наступний Оптимус Prime, Optimus Prime буде знаходитися ось тут, можна затепешити звідсюди і звідсюди. Він доволі товстенький, але якщо на те пішло, то від його тичок доволі легко ухилятися.